Мікс чоловічого одягу від Crane Up to Fashion Німеччина, де одна позиція вартує триста чотирнадцять гривень. Загалом в лоті в нас тут будуть представлені круті актуальні позиції, чотирнадцять їх буде, чотири тисячі триста дев'яносто гривень буде вартувати лот. Давайте почнемо з куртки. У нас куртка буде ось такого плану, з капюшоном. Це, я б сказала, більш такий демні сезон. Капюшончик іде, застібка, кишеньки. Ось так виглядає, вона така стьогана, круто виглядає дуже. сто відсотків поліамід і поліестер. Так, дивимось далі. Буде в нас представлена ось така куртка-вітровочка, я б сказала. Вона з таких двох матеріалів, тут така клійоночка, а тут такий матеріал пом'якіше. Застібки будуть, капюшон, затяжечки до капюшону. Класний базовий дизайн в неї. Це в нас, як бачите, Crane, сто відсотків поліестер. Далі дивимось, можуть бути светрики абсолютно різні, може бути в такому сірому варіанті, в упакуванні модельки можуть бути без, сімдесят відсотків бавовна, гіпоалергенні матеріали, фарбники. Далі може бути ось такий светрик з такою щільною в'язочкою, дуже класно виглядає. Дивимось в розгорнутому вигляді. Ось такий, прямі силуети, актуальні на даний період часу. Так, дивимось по складу п'ятдесят бавовна в нас буде. Далі дивимось ось такий джемпер в'язаний на зіпочці, класно виглядає. Ось така моделька. Дивимося, що по складу в нас буде. Тут буде у нас п'ятдесят відсотків бавовна. Далі може бути ось така кофтинка напівзастібкою. Також класно виглядає. Далі ось такий може бути, е, кофтинка така може бути, Ойкотекс стандарт сто на двох ниточки, але вона така ніжніша йде. Далі може бути ось такий светрик. Як бачите, лот абсолютно різноманітний, це дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент свого магазину і радувати своїх клієнтів. Ось така, е, такий світшот може бути, це двохниточка, склад шістдесят відсотків бавовна. Далі можуть бути флісочки в синьому та жовтому кольорі, дуже так, е, патріотично і круто виглядає. Ось так на модельці склад сто відсотків поліестер. Розміри емочки в нас буде шість, елічки буде в нас три, ікс елічки чотири, два ікс елічка один. І нагадаю вам, за одну позицію триста чотирнадцять гривень. Ось така курточка може бути утеплена, круто виглядає, кишеньки, якісна фурнітура. чотири тисячі триста дев'яносто гривень всього лише, щоб поповнити асортимент вашого магазину крутими якісними товарами. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.